Як ти ранком проснувся, о, працює артилерія, треба сховатися. Сховався, виліз, пішов на кухню, чайку бігом попив собі, перекусив щось. Так, все, час заступати на чергування. Заступив, о, міномет, о, сховався, все. Звичка, стає просто звичка, він зникає цей страх.
Мінометом.
Там вчинки, вони всі переоцінюються. Цивільні не зрозуміють цього. Как говорится, можно и поработать. Починаєш полюбляти тишу, але тиша не є на передовій як фактором спокою. Ти більше за своїх побратимів думаєш, чим за себе. Ворога була максимальна паніка, вони були знищені е, зсередини. Ця кількість техніки, яка віджималась, просто аплодували стоя. Якась частина ж людей все одно там присутня. Коли вони зрозуміють, що це все була е, тяжка помилка, яку їм ніхто вже ніколи не простить. Мій позивний Крава, я зі сто сімдесят другого батальйону. На даний час Т В О командира зенітно-ракетно-артилерійського взводу. В той день, коли почалася війна, мав виїжджати за кордон. І мені подзвонили і сказали, давай ще, поки є можливість, виїжджай. Я кажу, все. Я вкружуюся в акцію, в яку вже. Вони, ну і ти дурак. Я кажу, ну добре, хай я буду тоді дурням, але я хоч буду чистий перед собою, перед своїми близькими. Ми направилися в район Славянська, і ми були прикомандировані до дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ і виконували з ними там задачі. Зайняли свою посадку і в цій посадці довлаштовували позиції. Ми змінили хлопців також нашої бригади. Ми довлаштували позиції і вже насамперед виконували насамперед вказівки, які давали нам вище стояще керівництво. Завдання різноманітні були. Ну, насамперед, е, е, кажуть, що лопата – це як друга рука, воно само собою. Ну, ти розумієш, коли ти знаходишся під артобстрілом, тобі потрібно е, заховатися, тобі потрібно прикритися, і це все правильно, максимально правильно. І чим швидше це ти зробиш, це від цього залежить твоє життя. Ми приїхали, наприклад, в посадку, яку ми займали і контролювали. Почалися масовані артобстріли по нам. Ти, коли вже починаєш розуміти, що по тобі стріляє, як правильно реагувати на ті ж, на той же фосфор, на, на гради, на урагани, ти розумієш зазори по часу, які в тебе залишаються. Настає момент Звички. І це вже не стає страшно, це вже стає тобі е, як буденним. І такого якогось страху не було. Ем, переживання були, переживання е, за своїх побратимів. Ти більше за своїх побратимів думаєш, чим за себе. Е, наступає просто такий в тебе період, е, після чого ти е, перестаєш, е, не то, що боятися, страх зникає в тебе. Це вже стає як буденна звичка, як твоя робота. Як ти ранком проснувся, о, працює артилерія, треба сховатися. Сховався, виліз, пішов на кухню, чайку бігом попив собі, перекусив щось. Так, все, час заступати на чергування. Заступив, о, міномет, о, сховався, все. Сидиш, читаєш, почитав там десять хвилин книжку, товариш контролює сектор, все, ти з ним також контролюєш, тому що, ну, різні ситуації можуть бути. І коли пішов контрнаступ з нашої сторони, ми почали продвигатися разом з десантно-штурмовими військами, які йшли перед нами. Це спеціалісти високого профілю, велика їм подяка і повага. І ми продвигалися за ними і побували в багатьох гарячих точках. На Ізюм, з Ізюма продвигалися на Гороховатку, з Гороховатки на Оскіл, і з Осколу переїхали вже в Харківську область, в Моночинівку. Ворога була максимальна паніка, вони були подавлені, вони були знищені е, зсередини, тому що максимально було потрібно вибити офіцерський состав, саме командування, швидко витіснити їх і подавити. Чим швидше це все робилося, тим вони більше набирали, більший процент, пані, процент, відсоток паніки у них, у них ріс, їм було, ну, тяжко, тяжко. Вони відступали, відступали, їх давили техніку, дуже велику кількість техніки лишали. Навіть коли ми стояли в Осколі, ту кількість танків багато побачено, ту кількість танків, які наші хлопці віджали в ворога, і вони їхали з цими зетками і ветками їхніми, блядь. Вони їхали, і ця кількість техніки, яка віджималася ворога, вона, ну, просто аплодували стоя. Кожен виконував свою роботу максимально, і неважливо, від вісімнадцятирічного віку до шістдесяти років. От так можу сказати. І так ми там два місяці, там місяць, там півтора місяці. І загалом майже шість місяців ми пробули в секторі, і вже нас в, в кінці листопада, в перших числах грудня, нас вивели з сектору, і ми поїхали на свою територію захищати кордон з Білоруссю. Повернувшись, дуже тяжко себе перебороти в те, що ти вертаєшся, ну, можна так сказати, майже в цивільне життя. Що тут люди ходять, що тут діти бігають. Це дуже, дуже так незвично, що Посміхаються, ну, це, це, це таке, це вже внутрішнє переосмислення ситуації і переосмислення самого себе, я так скажу. Навіть знаходячись на передовій, все одно ти тренуєшся, ти не маєш, не маєш втрачати той хист, який ти набув, а хлопці, які є бойові, вони ще додають тобі е, цієї нової інформації, і в тебе бажання, е, і пил все вище, вище і більше. Ти входиш в режим, е, в режим е, чергувань, починаєш багато чого переосмислювати, починаєш читати, починаєш полюбляти тишу, але тиша не є на передовій як фактором спокою. Вона насамперед є, є фактором якогось, якогось предвісника недоброго. Кожна, кожноденна рутина, вона тебе затягує, це як адреналін становиться. Якщо ти його не отримуєш, тобі трошки не по собі, тобі його мало, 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 і тобі хочеться, і хочеться, і хочеться його постійно. Звісно ж, з кимось більше спілкуєшся, з кимось менше, але кожен готовий підставити своє плече, подати свою братську руку не тільки в підрозділі, але й і в роті, і в інших ротах, і в всьому батальйоні зібралися максимально позитивні, гарні спеціалісти. Кожен десь спеціаліст в чомусь, навіть облаштовуючи бліндажі, відходячи від стрілкових тем і всього іншого, це також дуже важлива така частина, невід'ємна, тому що тобі потрібно десь жити, і ти, і ти стараєшся влаштувати собі максимальний комфорт. І старші люди, які всю, все життя пропрацювали з деревом, вони тобі підказують, і це важливо. На війні любий різноманітний вчинок, який до тебе зроблений з чистою душею, він являється увесь пам'ятним. Багато, багато нас інформації нам надали десантно-штурмові війська. Вони по можливості, коли ми виїжджали в тил, вони там на, на півдня, там на декілька годин, вони в нас максимально е, нам задавали бойового духу і максимально давали багато цікавої, насамперед, бойової інформації. Різні вчинки, вчинки навіть розуміємо дорослих людей, яким вже було десь комусь тяжко, в когось руки, в когось ноги, але вони все одно старались максимально допомогти. Там вчинки, Вони всі переоцінюються. Як я казав до цього, всі ситуації, всі розуміння, воно все переоцінюється. І будь-який вчинок, який не зробить людина, навіть елементарні слова. Добрий ранок, я тобі бажаю гарного дня, і цей день у нас пройде прекрасно і чудово. Все, і в тебе настрій вже на цілий день. Отак. Нехай цивільні не думають, що це якийсь азарт, яких, який, чи я з'їхав з глузду. Ну, тебе це захоплює дуже сильно. І я розумію, десь колись прийде час, ми переможемо обов'язково. І як спокійно потім реагувати на те, що ти, що більше без війни, це також буде дуже цікава ситуація. Як вона, і вона на кожному, на кожному вона відіграє свою якусь роль. Готуємося, готуємося максимально, багато тренувань, багато підготовок в нас і стрільби, і лекції зі спеціалістами, і десь тренування всередині взводу, підрозділів самі для себе, щоб не забувати навички. Багато працюємо на позиціях для того, щоб в разі наступу зустріти ворога максимально жорстко, максимально швидко, грубо і е, неочікувано, так можу сказати. Бойовий дух і наснага в нас на самому високому рівні, і ми готові, готові працювати, працювати і працювати. Вони тут схватять своє сповна. Якась частина ж людей все одно там присутня на ворожій території. І коли вони зрозуміють, що це все була е, тяжка помилка, яку їм ніхто вже ніколи не простить. І хай в них навіть не буде жодної, е, жодної якоїсь думки лізти на нашу територію, тому що вони будуть розбиті вщент. Так.